Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі Збройні сили Росії в черговий раз атакували столицю України безпілотними літальними апаратами в напрямку Києва. БПЛА знаходили різними курсами. Повітряна тривога в місті тривала понад 3 години. Сили оборони виявили та знешкодили понад десяток безпілотників, які загрожували столиці. Точну кількість та тип дронів оприлюднять повітряні сили. Попередньо в столиці обійшлося без руйнувань. Інформація щодо постраждалих не надходила. За іншими даними, Києва вже з місцями горів. Уламки встигли наробити біди, але, слава Богу, без загиблих, лише незначні руйнування. Тим не менше, реагувати потрібно. Наліт був дуже потужним. Зараз в столиці немає повітряної тривоги, але в Київській області ще спостерігаються ворожі БПЛА, тому не виключено, що дрони можуть змінити напрямок руху і становити небезпеку для Києва. Будьте уважні і слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Дані оперативного зведення оновлюються та уточнюються. У інших містах також багато збили, втім прикордонні райони постраждали найбільше, в тому числі і через авіацію і КАБи. За ніч, на жаль, є загиблі, сім областей у тривозі. Вогонь до самого ранку. У той же час є дані, що Путін готує удар «Орешником» що ще одному місту, як і новий масований удар по Києву, задіюючи ракети і кинжали, і все, що у диктатора є. Крім того, Путін може готувати ядерний удар по своєму ж полігоні, що буде першим таким ударом за десятки років, аби показати Заходу, нібито що він готовий на все. Україна має бути готовою до продовження війни та жорстоких атак Росії, ба більше, навіть удару ядеркою. Росія посилила свій терор і залякування не тільки українців, але й Захід ймовірним використанням ядерної зброї. Останніми днями Росія посилила свій терор і залякування українців. Як наслідок, не вщухали обговорення ядерного удару. Політтехнолог Борис Тизенгаузен зауважив, що в частині суспільства справді паніка. Деякі посольства припинили роботу на один день, але інші активно працювали, були помітні дипломатичні авто. Тому не варто говорити про надзвичайний переляк і паніку. Звичайно, коли йдеться про випробування нової зброї, це справді дуже страшно і може налякати. Попри це, ми знаємо, що Росія любить перебільшувати можливості свого війська та зброї. На його думку, якщо йдеться про ядерний удар, то Путін навряд чи на це піде. Він добре розуміє, що в такому випадку сам не виживе, зазначає Тизенгаузен. На жаль, Росія вміє дуже фахово залякувати. У них є ціла доктрина ядерного залякування та багато людей, які інтегровані у цей процес, сказав він. Своєю майбутньою чергою майор ЗСУ, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що Росія може завдати чергового ракетного удару по Україні. Однак ядерний удар малоймовірний. За словами дипломата, міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію. Стратегія масованих ударів по українських містах і селах триває не тисячі днів, а майже тисячу років. Протягом цього часу змінювалися лише види зброї, які використовують наші вороги. Росія точно не здалася. Але якби нас не лякали, Кремль не ризикне застосувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився і ніхто йому дозволу не давав на це, навіть його Вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію, зазначив він. Військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов припускає, що Путін може вдарити ядерною зброєю по Україні. Жданов підкреслив, що в Кремлі дуже розчаровані результатами останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Експерт говорив про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Росії дають їй змогу здійснити ще 3-4 масовані удари. Не більше того, Жданов попереджав, що у Росії залишається лише один варіант застосування тактичної ядерної зброї. Якщо російська ракета «Орешник» з ядерним зарядом влучить на Хрещатик, то знесе такі райони, як Лук'янівка, Поділ, Солом'янка, Деміївка, Печерськ. Вони будуть зруйновані до фундаменту. В той же час вибухова хвиля поб'є вікна у будівлях аж до Вишневого. Про це сказав кандидат хімічних наук Репіч в ефірі Київ 24. Суцільні руйнування – це якщо скинути прямо на Хрещатик, то це Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, то Деміївка, весь Печерська. Там все буде знесено до фундаменту, а шибки повибиває аж у Вишневому. Тобто до Вишневого буде такий ризик ураження вибуховою хвилею, сказав Репіч. Він зазначив, що для спричинення таких руйнувань буде достатньо навіть 5 блоків ракети з ядерною боєголовкою, а не 6. Суть в чому, здавалося б, там вижити майже нереально, особливо якщо там 6 блоків ракети з ядерною боєголовкою, то на Київ я вже прикинув. Якщо їх так кучно кинути, то в принципі їх 5 вистачить, а один блок може ще й на Бучу, чи які там у нас є військові містечка. Ядерної потужності цієї ракети більше, ніж достатньо, заявив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.